Російських спецпризначенців, затриманих на Луганщині, не обмінюватимуть, їх судитимуть за українськими законами. А це кілька статей за тероризм, незаконне володіння зброєю та незаконний перетин українського кордону. Загалом, якщо суд усе це візьме до уваги, то отримують ГРУшники до 15 років гостинної української зони.
Військовослужбовці з Тольятті не перші російські полонені в Україні.
Я гражданин Российской Федерации.
Потрапляти в полон росіяни почали ще з липня минулого року. Найгучніша історія – це псковські десантники, які, мовляв, заблудилися на навчаннях і заїхали на 20 кілометрів вглиб України.
Заблудились там.
Але невдовзі нові затримання і знову військові із Пскову.
Псковские ребята, но мы к вам не лезем, ребята, мы к вам не полезли. Вы полезли нас осчастливливать.
Офіційна Москва постійно заявляла, що російські військові їдуть в Україну не за наказом, а за власним бажанням, мовляв, перебуваючи у відпустках або після звільнення. Однак полонені розповідали, що переправка в Україну насправді добре підготовлена.
Шестая отдельная танковая бригада, та же самая бригада, та же самая часть, так?
Самая войсковая часть номер 73 612.
Спокойно. Вы там, в России, постарайтесь, чтобы другие такие дети не приехали на эту землю.
Затримані на Луганщині самі ж підтверджують, що є кадровими військовими. Прізвище командира частини, названого одним з полонених, відповідає дійсності. Воно навіть прописане у Вікіпедії. Частина відома, про неї навіть знімали сюжет на військовому російському каналі.
Камуфляжный костюм и беззвучные команды. Даже при выполнении учебных задач боец спецназа должен быть незаметным.
Кореспондентка нашого каналу відрекомендувалася співробітником шпиталю і додзвонилась до командування частини. Зняв слухавку полковник Андрій Новік. Він про таких вояків нібито нічого не знає.
У нас в части таких военнослужащих нет.
А какие-то военнослужащие из вашей части сейчас находятся на территории Украины?
Я вот не знаю ничего.
Російській Федерації, керівництву цієї країни не вдасться сказати, що ці хлопці просто заблукали на території України. Ці військові йшли на виконання бойового завдання, вони йшли вбивати наших воїнів, вбивати наших людей.
У Службі безпеки кажуть, полонених чекає суд. Доказів достатньо, одні з найголовніших – власні свідчення.
Підлягають кримінальній відповідальності і мають відповісти за Кримінальним кодексом нашої країни, це наша територія, а конкретніше за статтею 258 Карного кодексу України. Це терористична діяльність.
Народний депутат Антон Геращенко пропонує скористатися полоном для обміну.
В дальнейшем, после справедливого суда, мы можем рассматривать вариант об обмене их на Надежду Савченко, а желательно и на всех наших 400 военнопленных.
Зараз слідство допитує російських полонених, готуючи справу до суду. Олександр Шилко, Олена Мацюцька, Станіслав Фещенко і Артем Багров. СПЕЦКОР 2+2.